Три. Всім привіт, дорогі друзі! Хочу вам показати такий лайфхак. В багатьох, напевне, ставалася така ситуація, що коли ви починаєте прати, виключають світло і вам потрібно витягнути одяг. А це неможливо, тому що дверка заблокована. Я вам покажу, як вийти з такої ситуації. Включаємо на прання, натискаємо старт. Все, машинка закрилася. Зараз вона почне прати. Почекаємо, нехай вона почне крутити барабаном. Ось, дивіться. Покажи ближче. Бачите, все крутить. Імітуємо виключення світла. Виключаємо з розетки. Все. Машинка не відкривається, заблокувала. Для щоб нам відкрити машинку, потрібно відкрити оцей фільтр. І тут є ось такий язичок. Просто беремо цей язичок вниз. Все, щелчок пішов, машинка відкрилася, розблокувалась. Це аварійне відкриття дверки. Тому користуйтеся. Надіюсь, це відео було корисне для вас.